Привіт, вечір в хату.
Вітаю, вітаю.
Вечір в хату.
Як тобі проєкт Контент Хата, розкажи?
Контент хата, я вже другий місяць тут, з восьмого чи дев'ятого вересня долучився. До цього я влітку на ефіри потрапляв, слухав, придивлявся. Звісно, що у людей сумніви, коли навколо дуже багато обману. У мене теж були сумніви, я придивлявся, прислухався.
Так.
Потім таки десь п'ятдесят на п'ятдесят вже в мене була така градація сумніви і за те, щоб вступити до контент-хати. От, я такий подумав, ну, цікаво, але не до кінця було ще зрозуміло, в чому суть. Якось от ефір такий жвавий, натхненний, насичений, але до кінця мені ще не було зрозуміло, в чому суть. І потім, коли Сергій вийшов і в ефірі сказав, я надам три безкоштовних уроки, от, а до того я ще й подумав, боже, ну хоча б якась інформація така була б більш розширена, щоб уже остаточне рішення можна було прийняти.
Мгм.
О, ось воно, ось воно. І тоді я вже зайшов, послухав ці уроки і прийняв рішення, вніс бронь і, і долучився до контент-хати. А ще до того на TikTok я підписався на Сергія, не знаю, може рік тому я бачив, як він оголошував, що буде така от можливість онлайн, особливо для ну, чоловіків там в Україні і, ну, і звісно, по всьому світу для українців.
Мгм.